Погасити мільйонні борги з зарплатні вимагають шахтарі державного підприємства «СелидівВугілля» на Донеччині. Гірники вийшли на попереджувальну акцію протесту і заявили, вони на межі голодного бунту.
Отдайте наши деньги! Отдайте наши деньги!
Під стінами державного підприємства «СелидівВугілля» протестують сотні шахтарів. До акції приєдналися і їх сім'ї. Кажуть, робітники чотирьох шахт від квітня не отримають зарплатню у повному обсязі.
Наши основные требования – накормить детей голодного мужа, который идет в шахту. Вот и все. Отдайте наши деньги, мы ничего больше не просим. Вообще ничего лишнего мы не просим. Почему нам процентами дают деньги?
Перед спуском у шахту Віталій прийшов підтримати мітингувальників. Прохідник із 11-річним стажем обурений. Через зарплатні борги не вистачає грошей навіть на їжу.
Голодный бунт. Какая мирная акция протеста? Нету денег, у нас мы голодные, в шахту ходим. Нету ни копейки денег, вот без тормозка иду. Голова уже кружится.
Гірники скаржаться, 3 місяці їм видають зароблене частинами по 200-300 гривень.
Чем расплатиться? За коммунальные услуги, за квартиру я тоже не могу заплатить. И с чем, я же говорю, как нам жить?
Беспредел, ходят, просят копейку, нету на тормозок даже. Шахтеры, которые под землю опускаются. И никто не услышит, и никто ничего не решает.
Голова профкому підприємства запевняє, усі вимоги, з якими шахтарі вийшли протестувати, передадуть до Кабміну.
7 числа там же, будем говорить, состоится встреча с министром, будем говорить, которому поставим вопросы, которые все существуют.
До мітингувальників вийшло керівництво «СелидівВугілля». Заступник генерального директора запевняє, шахтарям виплачують в міру відвантаження та реалізації видобутого вугілля. Тому і накопичуються борги.
Но обещают с Киева 10 миллионов нам дать под заработную плату апреля. Это реализация. Должны были вчера еще, но сказали, что сегодня дойдет.
За словами гірників, одразу після акції протесту їм перерахують гроші за квітень. Втім, шахтарі збираються домагатися повного погашення боргів. Костянтин Іванов, «События», канал «Україна».